Чи повернуться коли-небудь до своїх квартир мешканці будинку номер 4 на вулиці Бульварній, що найбільше постраждав під час бойових дій? Надія на це з часом стає все примарнішою. Торік вони думали, що так, їх будинок відремонтують, адже сам прем'єр-міністр під час візиту до Слов'янську обіцяв – держава не залишить.
И государство, которое вот здесь вот обещало, приезжало, и весь мир смотрел, нам обещали, мы стояли, что делать, я не знаю.
Після гучних заяв перші обличчя країни поїхали, а люди залишилися чекати допомоги. Живуть, де прийдеться, у знайомих та у найманих квартирах. Переселенці у власному місті, але й такого статусу та допомоги від держави не мають. Щомісяця ходять на прийоми до міського та обласного керівництва.
Ну, они сами задавали вопросы мэру города, ответы были не конкретные и в прострации, а вот месяц-полтора, может и два, и к концу года. Это, конечно, не ответы.
Пишуть листи до усіх інстанцій, відповіді вже вивчили на пам'ять.
Роботи з відновлення зазначеного зруйнованого об'єкта планується розпочати за умови надходження коштів з державного бюджету.
Та ось почули, що обіцяну субвенцію 150 мільйонів на відновлення житла обласна комісія таки розподілила на три міста – Артемівськ, Краматорськ та Слов'янськ – по 30 мільйонів. За ці кошти у Миколаївці відремонтують три зруйновані будинки на вулиці Миру. У Слов'янську майже 4 мільйони запланували на завершення ремонту дитячого садку номер 26, 800 тисяч на терапевтичне відділення лікарні номер 1, 580 на урологічне відділення для встановлення томографу та ремонт будинку на Олімпійській 7. А ось Бульварну 4 з списку в останній момент викреслили. Виявляється, житло не комунальна власність, а ОСББ, а кошти передбачені тільки на комунальне майно.
То есть нам пришлось заменить, мы поставили аналогичный объект, у нас тоже давно ждал своего ремонта по улице Коммунаров 4, если помните, была аварийная ситуация, там были отселены люди.
Треба віддати належне, ситуацію з будинком по вулиці Бульварній 4 не залишило без уваги міське керівництво. Почалися листи у різні інстанції, навіть до самого президента, аби будинок почали ремонтувати за кошти обласного бюджету.
Как бы ситуация потребовала немедленного разрешения. Я лично поднял этот вопрос и перед губернатором, и перед комиссией, и направил опять же письма вплоть до президента и губернатору. Губернатор сказал, что он сам будет ходатайствовать об этом. То на сегодняшний момент достигнута договоренность, что эти деньги будут выделены из областного бюджета.
Нашу знімальну групу Олег Зонтов знову обнадіяв, що вже до вересня будуть якісь результати.
То, я так думаю, разрешение этой проблемы будет. Потому что у меня на самом деле сейчас две головные боли. Бульварная 4 и частное жилье по-прежнему. Ну вот по Бульварной 4 сейчас вроде нащупали мы, я так думаю, к сентябрю, октябрю будут видно уже результаты.
Проте керівник ОСББ запевняє, таке вже чули і не раз.
И как может говорить мэр города, может, мы неправильно понимаем его речь, может, мы Ну, не розуміємо, що він балакає, що він каже, що гроші є, що 29 квітня гроші прийшли. От. І у людей асоціація, у кого вони ці гроші.
А тим часом у Артемівську за виділені 30 мільйонів теж планують ремонтувати лікарні та дитячий садок та робити ремонти у багатоповерхових будинках. А ось у Краматорську, за інформацією секретаря міськради, планують капітальний ремонт доріг.